Вибори. Це ве ка рахує, Свобода мітингує, політики торгуються за коаліцію. Є перші претенденти на портфелі. Все це коментує гість студії політичний експерт. АТО. Донецький аеропорт обстрілюють з градів, мінометів і танків. Українські військові захопили в полон танкістів з Росії.
Почему русских? Потому что мы взяли в плен пять русских танкистов. Молодые мальчики по девятнадцать лет.
Напад на інкасаторів. З гранатометів обстріляли машину, вбили чотирьох людей.
Сейф в машине вскрыт, денег на месте не обнаружено.
Чому підпалили кінотеатр «Жовтень» і чому не вдалося швидко погасити пожежу? Очевидці розповідають, як це було.
Знизу звідси кинули фаєр, який полетів прямо мене над головою, впав за мною і почав горіти.
Спочатку СІЗО, а тепер компенсація в п'ять тисяч євро. Європейський суд виправдав пенсіонерку, яка зрізала стрічку з вінка, що поклав Янукович. двадцять перша година. Про ці та інші новини четверга далі докладніше в студії Ілона Довгань. Мої вітання. дев'яносто дев'ять цілих шістдесят сім сотих відсотка саме стільки електронних протоколів обробив Центрвиборчком станом на восьму вечора. Як і раніше, за партійними списками лідирує Народний фронт – більше двадцяти двох відсотків. Трохи відстає блок Петра Порошенка. Проходять в Раду також об'єднання «Самопоміч» майже одинадцять, опозиційний блок більше дев'яти, Радикальна партія майже сім цілих чотири десятих і «Батьківщина» п'ять цілих сім десятих майже. Не потрапляє до парламенту «Свобода», в неї лише чотири цілих сімдесят одна сота відсотка. Остаточна картина буде зрозуміла, коли порахують всі голоси і, зокрема, стане ясно, яка політична сила скільки депутатів провела в парламент і по мажоритарці. Біля центру виборчкому сьогодні мітингували представники партії «Свобода». Вони впевнені, що їхній політичній силі не дорахували голосів. За результатами екзитполів свободівці за партійним списком долали п'ятивідсотковий бар'єр. Проте дані Центральної виборчої комісії свідчать, їм, щоб здобути парламентські крісла, бракує близько трьох десятих відсотка. Чого саме вимагали партійці і що їм відповіли в Центрвиборчкомі, знає Григорій Пирлик.
Ранок четверга Центральна виборча комісія зустрічала під посиленою охороною. На дворі та в припаркованих автобусах чергували майже дві тисячі правоохоронців. Пікетувальників від «Свободи» за міліцейськими даними було близько трьохсот, хоча самі партійці нарахували тисячу. Чого зібралися, пояснює прихильниця політсили з двадцятирічним стажем пані Галина.
Я прийшла Протестувати перед Ц В К, щоб вони бачили, що вони там щось нахімічили.
Одразу кілька екзитполів передбачали для «Свободи» результат на межі шести відсотків. Проте підрахунок Центрвиборчкому засвідчує, за партійними списками «Свобода» не добере навіть до прохідних п'яти. Підозру свободівців викликають результати на Донбасі, де їм нарахували найменше.
Ми бачимо два моменти. Перший – це псування частини бюлетнів за «Свободу». Ну, зрозумійте, достатньо одного бюлетня на кожній дільниці було зіпсувати, щоб «Свобода» не пройшла. І друге – це завищена екстремальна явка в округах Донецької і частини Луганської, частини Донецької області.
Зі своїми підозрами нардепи від «Свободи» йдуть до голови Ц В К Михайла Охендовського. Тот просить у партійців копії протоколів з мокрими печатками, щоб звірити з документами, які надходять у Центрвиборчком.
Поки що у нас таких передумов казати про завищеність явки нема. Ми маємо ретельно проаналізувати протоколи з мокрими печатками, тоді наші фахівці виявлять певні тенденції, ми зможемо сказати, що да, це не відповідає дійсності.
Після перемовин свободівці розходяться, проте обіцяють повернутися до вуличної боротьби. У парламенті, якщо підсумкові результати виборів не зміняться, націоналістів представлятимуть шість мажоритарників. У Раді сьомого скликання фракція В О «Свобода» нараховує тридцять п'ять нардепів. Григорій Пирлік, Валерія Богринцова, Олександр Самойлов і Сергій Тищенко. Перший національний.
Прокоментувати ситуацію з виборами і перемовини навколо створення коаліції ми запросили політичного експерта Володимира Фесенка в нашу студію. Добрий вечір, пане Володимире.
Добрий вечір.
От ваше враження, ми щойно вже показували останню інформацію, та, яка на цей момент менше піввідсотка залишилося обробити Центр виборчкому електронних протоколів. Ваше, ваше, ваш коментар. Хто переможець на цих виборах? Тому що кажуть, що от за партійними списками лідирують одні, і вже всі кажуть, що котрий день, а якщо порахувати всі крісла разом з мажоритарниками, може бути інша картина.
Ну, вибори відбуваються за змішаною виборчою системою, тому логічно рахувати за кількістю депутатських мандатів. Поки це не остаточні цифри, але на даний момент, на сьогодні, суттєвим запасом лідирує блок Петра Порошенка. У них на даний момент десь сто тридцять два депутатських мандата і вісімдесят три мандати у Народного фронту. В цьому сенсі таким відносним переможцем виборів є блок Петра Порошенка. За партійними списками фактично два переможця. Тому що різниця, ну, знаєте, в спорті це фотофініш мав вирізняти.
Угу.
Тобто вони майже однаково фінішують, це Народний фронт і блок Петра Порошенка. Але реальна ситуація така, ми ж маємо рахувати не тільки формального переможця, це ж не просто спорт. Нам результати парламентських виборів важні, важливі з точки зору формування парламентської коаліції. От процес вже Починається, по суті. І е, на сьогодні очевидно, що в цьому процесі мають брати участь два головних гравця: блок Петра Порошенка за кількістю мандатів і е, з точки зору е, результатів виборів е, і по партійних списках, і головне з точки зору кількості мандатів також Народний фронт.
Партійної? Угу.
Тому що один без одного вони створити коаліцію не можуть.
Угу.
Тому спочатку варто домовитися їм між собою, а далі починати розмови про в більш широкому форматі коаліції.
Пане Володимире, але ж тут говорять, хто найбільше набрав, той і має вже якісь умови висувати.
Ви знаєте, ну це трошки демонстрація мускулів, м'язів після виборів. Ну, європейська традиція, там, де є суто пропорційна система виборів, дійсно така. Переможець виборів отримує, умовно кажучи, право першої ночі, тобто отримує право формувати коаліцію.
Угу.
Той, хто переможе, да, якщо не вдається, другий, другий вже формує.
Запрошувати, висувати якісь умови.
Хоча часто буває так, що той, хто формально отримує перше місце, не може сформувати, тоді формує інша людина. Але у нас трошки інакша ситуація. І реально, оскільки, хоча є парламентська президентська система, але президентська партія переможець виборів з депутатськими мандатами, плюс президент на сьогодні, він легітимний інститут державної влади, от в цей перехідний період. Уряд формально, нинішній, він має складати свої повноваження перед новообраною Верховною Радою. Тому він поки допрацьовує, і формально саме президент може розпочинати консультації. Саме президент, це його легітимне право, абсолютно. Але, безумовно, оскільки прем'єрська партія одна з переможців, він теж має долучитися до цього процесу. Тому не варто сперечатися зараз, хто там має формувати уряд. Є президент, є діючий прем'єр-міністр, їм варто зустрітися, домовитися і починати цей процес.
А інші учасники, можливі цієї коаліції, які менше набрали і яких також сюди запрошують, вони не пропонують своїх угод, свої варіанти, але вони висувають теж свої умови. Наскільки вони потім будуть впливові в цій коаліції?
Ну, безумовно, вони теж будуть впливати, і до них треба ставитись з повагою. Але от ви згадали про те, що вже і президентська сторона, президентська партія, і партія прем'єра, вони вже запропонували свої варіанти угод. Це нормально, це якраз прояв прозорості. Це, знаєте, як меню. Ну, я не хочу використовувати порівняння <laughs> з іншою сферою торгівельних стосунків, але в даному випадку це меню переговорів.
Угу.
От запропонувала президентська сторона, запропонувала прем'єрська сторона. Далі можна сідати, класти на стіл ці проекти угод і домовлятися. Це політичні документи. Дехто зараз критикує, каже, це не нормативний акт. Дійсно, це політичний документ. Але оскільки парламентська президентська система, створюється коаліція, то мають бути певні формалізовані стосунки між коаліцією і е, Урядом. От нагадаю один приклад. Коли формували велику коаліцію в Німеччині, от нинішній уряд, там склали дуже велику угоду, і це був десь місяць переговорів. У нас стільки часу нема, тому, в принципі, вже на п'ятницю призначена робота засідання, перше засідання робочої групи, і це нормально.
Угу.
Тобто перший крок прозорий, європейський, а далі домовлятися.
У нас мало часу, у мене до вас багато питань, якщо можна коротко, зробимо такий бліц.
Да.
А якщо поведуть себе не за правилами інші учасники коаліції, їх будуть виключати?
Ні, ну для чого потрібно розширення? Щоб не було залежності от так званої золотої акції від якогось одного учасника коаліції.
Так, було таке.
Да, таке у нас було, тому якщо буде чотири чи п'ять партій брати участь в складі коаліції, то не буде такої надмірної залежності і не буде надмірних вимог. І як я розумію, малі, умовні, малі учасники коаліції за чисельністю фракції, вони не висувають якихось захмарних вимог до уряду.
Будуть збирати конституційну більшість, чи має бути просто двісті двадцять шість принаймні?
Думаю, що за складом, те, що от вже зараз вимальовується, п'ять партій приблизно, і ще, думаю, десятка-два мажоритарників, це орієнтація на конституційну більшість, тому що потрібно вносити зміни до Конституції.
І останнє, уряд все-таки квотний чи ні? За яким принципом?
Думаю, що квотний принцип, коли, знаєте, арифметично рахують, скільки відсотків в уряді має бути одній політичній сили, скільки, скільки у іншій, такого не буде, буде паритет. Якщо прем'єр, наприклад, від Народного фронту, тобто залишається Яценюк, тоді голова Верховної Ради від блоку Порошенка. Відповідно, якщо прем'єр від Народного фронту, то перший віце-прем'єр від блоку Порошенка.
Але якщо сюди ще входять «Самопоміч», «Батьківщина» і Радикальна партія Ляшка, то у них теж будуть портфелі?
Там може бути компенсація. Тож, знаєте, от запропонують кандидатури, якщо вони професійно здатні проводити реформи, тоді будуть в уряді.
Угу.
Це вже спільне рішення. Якщо ні, попрацюють в парламентських комітетах в парламенті. Нічого страшного. Я думаю, на це погодяться всі учасники коаліції.
Спасибі, дякуємо. Глядачам нагадаю, що ми говорили з політологом Володимиром Фесенком. І вже відомі імена деяких претендентів на міністерські посади. За інформацією інтернет-видання «Українська правда», кандидатури обговорювали на консультаціях щодо створення парламентської коаліції. Отже, Володимир Гройсман може обійняти посаду віце-прем'єра чи спікера парламенту. На місце голови Верховної Ради претендує також Юрій Луценко. Міністром охорони здоров'я може стати Ольга Богомолець. Міністром економіки пропонують призначити Віктора Пинзеника, аграрної політики Анатолія Матвієнка, крісло міністра фінансів може посісти Андрій Пишний, а Павла Петренка, Людмилу Денісову, Сергія Квіта та Остапа Семерака, ймовірно, залишать на їхніх теперішніх посадах. Не останню роль відіграє в політиці соціологія, може обнадіяти, може й не виправдати сподівань. Останній приклад соцопитування напередодні волевиявлення і дані екзитполів в неділю, які були ближче до реальних результатів. Що цікавого нам розкаже кандидат соціологічних наук Олександр Шульга в нашій четверговій рубриці «Соціологія». Олександре, на яку тему сьогодні будуть опитування?
Ну, сьогодні говоримо, як українці ставляться до багатопартійної системи в Україні, ну і які ідеології для них є більш близькими.
Слухаємо.
Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні говоримо, як вже сказано, про ставлення українців до багатопартійності, а також яка ідеологія їм ближча.
Дані традиційно надані Інститутом соціології Національної академії наук України. Питання, чи потрібна Україні багатопартійна система, ставилося Інститутом соціології останні двадцять років, тому можемо простежити, як змінювалися настрої населення. Отже, на початку дев'яностих, коли Україна тільки-но здобула незалежність і в країні з'явилися чи вийшли з підпілля багато партій, думки українців розділилися майже на три рівні частини. При цьому тих, хто підтримує багатопартійність, було все ж таки більше, ніж їхніх противників. Зараз ми побачимо це на графіку. В нас зеленими стовпчиками позначені ті, хто підтримує багатопартійність, і червоними, навпаки, хто не підтримує. Бачимо, в дев'яносто четвертому перших було все ж таки більше. У двотисячному році тенденція змінюється, вже в нас більше противників цього багатопартійності, і фактично до дві тисячі чотирнадцятого року, до наших днів, майже без змін це залишається. Більшість у нас тих, хто не підтримує багатопартійність. Разом із тим, на думку експертів, це не означає, що наше населення мріє про одно- чи двопартійну систему. Давайте послухаємо.
Я б інтерпретував це ставлення негативне до багатопартійності в Україні радше не е, як відразу самої ідеї або відкидання самої ідеї багатопартійності, а радше незадоволення громадян тою якістю е, і адекватністю презентацій е, багатопартійної так званої системи в Україні, яка не відповідає, на жаль, ні е, не зовсім відповідає політичним настроям, симпатіям, а також не відображає класичні політичні спектри, які є в багатьох країнах.
Дійсно, дуже часто вітчизняні партії є партіями особистостей, а не ідеології. Що ж стосується ідеологічних уподобань українців, то завдяки великому дослідженню все того ж таки Інституту соціології Національної академії наук України маємо змогу простежити, як вони змінювалися впродовж останніх двадцяти років. Для зручності ми об'єднали такі варіанти відповіді на це питання, як комуністична, соціалістична чи соціал-демократична ідеологія під загальною назвою «ліва ідеологія», а варіанти відповіді національно-демократична, християнсько-демократична чи націоналістична під назвою «права ідеологія». Ось зараз на, на графіку ми бачимо, ліва ідеологія у нас позначена червоним стовпчиком, червоними стовпчиками, ну а права, відповідно, синіми. Ну і бачимо, що на початку незалежності е, кількість тих, хто е, виступає за ліву ідеологію, вона була більшою, і фактично вона була такою, ця, цей розподіл до дві тисячі чотирнадцятого року. Цього року вперше в історії України кількість прихильників правої та лівої ідеології зрівнялися. Це дуже така показова е, показова цифра на сьогоднішній рік. Ну і на, наостанок, звичайно ж, хотілося б розповісти про те, як е, розрізняється регіон, по регіонам е, ставлення українців до е, ідеології. Е, Зараз ми побачимо, е, від заходу до Донбасу у нас збільшується кількість тих, хто виступає за ліву ідеологію. Бачимо, дуже красиво сходинками у нас е, розташувалися е, стовпчики. Ну і навпаки, на захід е, у нас кількість е, тих, хто виступає за праву ідеологію, збільшується. При цьому на заході все ж таки більше тих, хто виступає за національно-демократичну течію, ну а на Донбасі тих, хто виступає за соціалістичні ідеї. Ось такі дані на сьогодні.
Дякую, Саша, дуже цікаво. Це був Олександр Шульга і традиційна по четвергах рубрика «Соціологія». П'ятьох російських танкістів затримали українські військові. Бойовики обстрілюють населені пункти Донбасу за добу більше десяти. Внаслідок обстрілу в зоні ато семеро військових загинуло, одинадцять поранено. Так повідомив речник інформцентру ер ен бе о Андрій Лисенко. Також в Радбезі кажуть, росіяни не припиняють вести повітряну розвідку. Минулої доби зафіксовано чотири безпілотники. Ці та інші новини з зони ато від Володимира Карабана.
Кількість обстрілів з боку терористів зросла. Такі дані ер ен бе о. Це відео зняв один з українських вояків. Розповідає, під час так званого режиму припинення вогню терористи разом із росіянами щодня використовують великокаліберну зброю, застосовують і танки.
Колонна попала под обстрел русских танков. Почему русских? Потому что мы взяли в плен пять русских танкистов. Молодые мальчики по девятнадцать лет. То, что мы нашли. Армия России, индивидуальный чё, рацион, рацион питания.
Не припиняють бомбити Донецький аеропорт, звітують в ер ен бе о. Летовище обстрілювали з градів, мінометів і танків. Це відео свідчить, деякі терористи навіть не вміють користуватися зброєю, яку мають.
Давай.
Огонь, пли!
Нажимай на клавишу.
Там кнопочка, да. Смотри, она четкая, так резко сейчас бахнет.
Українські військові, що боронять Донецьке летовище, атаки відбили. Щоб нагадати про себе, вивісили там ще один український прапор.
Вот и салют.
Під масованим артилерійським вогнем у четвер село Новотошківка Луганської області, повідомляють в ОДА. Постраждали тільки місцеві жителі, українських військових у селі немає.
Там они находятся рядышком, на блокпостах. Не только Новотошковка. Там были обстреляны станица Луганская, я знаю. Там были обстреляны и те блокпосты, которые двадцать девятый, тридцать первый. Обстрел идет мирных жителей. Страдают мирные жители этих районов, этих городов.
Крім того, позиції ато бойовики обстріляли з танків, артилерії та мінометів. У Донецькій області біля населених пунктів Славне, Майорське, Горлівка, Дебальцеве, Санжарівка. У Луганській неподалік Кримського, Сокольників, Чорнухіного, Золотого, Міуса, Попасної та Щастя.
В ер ен бе о кажуть, побільшало розвідувально-диверсійних груп. Одну з таких виявили на Донеччині.
Біля села Петрівське Волноваського району під час руху колони сил антитерористичної операції український підрозділ, який здійснював прикриття, виявив диверсійну групу терористів і вступив в бій. Частину диверсантів було знищено на місці, решта відступила. Під час цього бою загинуло троє наших військовослужбовців, один отримав поранення.
Загалом, за даними ер ен бе о, за минулу добу загинуло сім українських військових, поранено одинадцять.
Миколаїв зустрів своїх кіборгів. До міста повернулися сто двадцять десантників сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Більшість з них тримали оборону Донецького аеропорту, частина воювала під Краматорськом. Квітами і державними прапорами зустріли бійців понад дві сотні людей. Командування дало десантникам десять днів відпустки. Відновивши сили, всі знову вирушать в зону бойових дій.
Так долго ехали, аж прям надоело, быстрее бы сюда, тут столько людей, не ожидали. Всем спасибо, что пришли, спасибо, что нас поддерживаете. Спасибо большое. Мы ради вас, в принципе, туда ездим, воюем.
На Дніпропетровщині розстріляли інкасаторську машину з гранатометів та автоматів. Чотири людини загинули на місці. Автомобіль, що віз гроші одного з комерційних банків з Полтавської області в Дніпропетровську, обстріляли двічі.
Міліціонери, що приїхали на місце нападу, побачили в кюветі вже спалений автомобіль. Бандити вдруге його обстріляли, щойно авто інкасаторів перетнуло межу Полтавської і Дніпропетровської областей.
Машина, которая двигалась по территории Полтавской области в сторону Днепропетровска, в районе села Бродчина Полтавской области, это въезд в Днепропетровскую область, была засада. Было сделано порядка трех выстрелов с гранатомета, с огнестрельного оружия по автомобилю. Автомобиль бронированный, все-таки проехал. И повторная засада была возле села Лешковка Днепропетровской области уже, гранатометный выстрел. Здесь автомобиль был остановлен и подожжен, в принципе, горел он изнутри.
Грабіжники забрали гроші, зламавши двері броньованого автомобіля й сейфа.
Сейф в машине вскрыт, денег на месте не обнаружено.
Інкасатори перевозили дванадцять мільйонів гривень. За непідтвердженою поки що інформацією, обгорілі мішки знайшли біля машини. Там же було й тіло водія. Впізнати його приїхали родичі, почувши про трагедію.
Ну, хороший, добрый парень такой, веселый. А что ему сказать? Племянник мой. Он и в быту, и дома, и среди друзей. Я примерный, хороший парень.
Трьох убитих охоронців знайшли всередині авто, озброєні пістолетами Макарова й автоматами Калашникова. Вони відстрілювалися до останнього патрона. Серед загиблих працівники управління Державної служби охорони й два інкасатори банку.
Міліція Полтавщини звертається до усіх водіїв або випадкових свідків Якщо вони володіють інформацією, яка може допомогти пришвидшити розкриття цього злочину, надати цю інформацію до правоохоронних органів. Якщо у водіїв, які рухалися, були працюючі відеореєстратори, просимо також надати матеріали відеореєстраторів для опрацювання оперативними службами з метою ідентифікації злочинців та відслідковування самого механізму вчинення цього злочину.
Розбійникам, якщо їх затримують, загрожує довічне ув'язнення, запевняють у міліції. Володимир Непийпиво, Олександр Шалдибін, Перший національний.
Це вже не перший напад на інкасаторську машину. Торік в липні в Дніпропетровську загинули двоє інкасаторів. Їх розстріляв їхній же колега і з грошима зник. Наступного, наступного дня його затримали. За два дні до цього подібне сталося в Миколаєві. Двоє зловмисників вбили водія машини Укрпошти, яка везла три мільйони гривень пенсії. Тоді інкасатор смертельно поранив бандитів. У Харкові за останні дванадцять років було шість нападів. Загалом загинуло шістнадцять людей. Грабіжників жодного разу не знайшли. Чотири години палав один з найстаріших кінотеатрів столиці «Жовтень». Люди не постраждали. Збитки оцінюють в сім мільйонів гривень. Згорів дах і два кінозали. Очевидці стверджують, кінотеатр підпалили навмисно. Це сталося прямо під час вечірнього сеансу. Які версії підпалу і чому не встигли швидко погасити пожежу, знає Вікторія Пластун.
Ось це наш ряд, і от де ми сиділи.
Такий вигляд має зал «Гегемон» зараз. Саме тут учора ввечері, коли показували фільм «Літні ночі», спалахнула пожежа.
Почався показ, двадцять двадцять п'ять почався, і десь через хвилин п'ятнадцять-двадцять, це було без двадцяти десять, знизу звідси кинули фаєр, який полетів прямо мене над головою, впав за мною і почав горіти. Можна це все було погасити, бо палало лише три крісла. Але, на жаль, вогнегасники не працювали.
Це відео зняв Євген. Так усе починалося. З першого поверху пожежа перекинулась на другий. Тут знаходиться зал «Кіноман». Тепер він розтрощений вщент. Згодом на вулиці очевидці зняли ці кадри. Палає дах кінотеатру. Пожежники гасили вогонь кілька годин. Потім, щоб не допустити повторного загорання, до обіду заливали жовтень водою. Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом підпалу. Одна з версій слідства – підпалили споруду противники сексуальних меншин. У залі, де зайнялося, саме демонстрували стрічку в рамках фестивалю «Молодість» у номінації «Сані Бані», в якій змагаються фільми, присвячені проблемам ел ге бе те співтовариства. Ще одна версія – спроба рейдерського захоплення кінотеатру. То його намагалися приватизувати, то хотіли зробити тут будинок для ветеранів.
Всі знають, що на кінотеатр завжди були якісь проблеми. Хтось його хотів забрати, комусь він був потрібний. А кінотеатр працював. Сколько я здесь работаю, семь лет, столько лет мы находимся в каком-то гонении. Всі нас выгоняют.
Мер Віталій Кличко запевнив, кінотеатру не закриватимуть.
Розуміємо, що є багато спекуляцій, і попередня влада намагалась зробити все для того, щоб Кінотеатри були приватизовані. Київська міська влада зробить все для того, щоб кінотеатр як можна швидше був реставрований.
Жовтень почав працювати тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Загорілий зал «Гегемон» був першим, який тут відкрили. Вікторія Пластун, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Остаточну ціну російського газу для України має ухвалити Стокгольмський суд. Про це сьогодні на засіданні уряду сказав прем'єр Арсеній Яценюк. Поки що чекають підписання тристоронньої угоди між Україною, Росією та Євросоюзом.
Хочу нагадати, що базовий підхід, який ми
Планується, що там буде визначена тимчасова ціна газу до кінця дві тисячі чотирнадцятого року на рівні трьохсот сімдесяти восьми доларів за тисячу кубометрів, каже Яценюк. Це майже на чверть менше, ніж раніше хотіла Росія.
для росіян трьохстороннього протоколу, підписаного дня щодо встановлення справедливої ціни.
Україна готова на передплату, але тільки за ті обсяги, які їй потрібні. Готова розрахуватися за вже поставлене російське паливо, але за ще нижчою ціною, каже Яценюк.
Виключно завдяки реверсу зараз країна. «Газпром» може тлумачити це по-своєму, але наша позиція, що поставлений в Україну газ буде оплачуватися за ціною двісті шістдесят вісім доларів. Для цього на наших рахунках є три цілих одна десята мільярда доларів США як фінансова допомога Міжнародного валютного фонду та Європейського Союзу.
І в ці хвилини в Брюсселі триває друга сесія перемов щодо ціни російського газу для України. Про її результати ми розкажемо в наших випусках вже в п'ятницю. Надія Савченко психічно здорова і суд. На такі результати експертизи Інституту імені Сербського пишуть російські медіа. Захист української льотчиці про це офіційно досі не повідомили. Як розповів Першому національному адвокат Савченко Марк, Марк Фейгін, одна з причин завершення експертизи – те, що потреби в ізоляції Надії більше немає, бо вибори пройшли. Тепер, каже Фейгін, Надію найпевніше знову відправлять до СІЗО. Нагадаю, Савченко доправили на психіатричну експертизу десятого жовтня.
Если экспертиза закончена, то Надежду Викторовну действительно переместят снова в следственный изолятор, где она находилась. Говорить о каких-то положительных или отрицательных сторонах состоявшегося процессуального этого действия преждевременно, пока мы не ознакомились с его итогами. И следующее заседание пройдет одиннадцатого ноября. Если мы до одиннадцатого ноября ознакомимся уже с результатами экспертизы, то тогда это нам даст дополнительные доводы в пользу оспаривания законности этого постановления о ее назначении, несмотря на то, что она уже прошла.
Насамкінець, п'ять тисяч євро компенсації має виплатити Україна пенсіонерці Галині Швидкій. Рішення ухвалив Європейський суд з прав людини. Жінка десять діб провела в СІЗО за те, що зрізала стрічку з вінка, який до пам'ятника Шевченку приніс колишній президент Віктор Янукович. Це сталося в День Незалежності одинадцятого року. Тоді в столиці одночасно з покладанням квітів тривав мітинг опозиції. Галина Швидка – одна з мітингувальників. Уже після урочистостей вона відрізала з президентського вінка стрічку з прізвищем Янукович. Зараз ви бачите, як це було. шістдесятитрьохрічну жінку затримали, визнали винною в хуліганстві й арештували на десять діб за, цитую, псування особистого майна президента.
До Європейського суду вона звернулася в жовтні дві тисячі одинадцятого після того, як апеляційний суд Києва визнав правомірним її арешт. Галина Швидка наполягала, стрічку зрізала свідомо на знак протесту проти політики Януковича. Зараз наші журналісти намагаються зв'язатися з Галиною Швидкою та її рідними, щоб дістати коментар з приводу рішення цього суду. Такою новиною ми завершимо цей випуск. Далі слово ведучій спорту Юлії Пазенко. Юлю, у вас, мабуть, таких історій з судом немає.
Ілона, не повіриш, але сьогодні позов від України ризикувала отримати сама ФІФА. На щастя, світові футбольні очільники швидко зреагували на кричущу помилку наших північних сусідів і уникли міжнародного скандалу. Детальніше про це, а також про інші спортивні новини доби буквально за мить.
Залишаю вас в приємній компанії. Тримайтесь, побачимось завтра.